У шкільному музеї села Височанка Галицького району побільшало експонатів. Після тривалих історичних досліджень сюди завітав краєзнавець Зіновій Бойчук і правнук Марка Боєслава Михайло Ліщинський. Вони передали цікаві матеріали про життя зв'язкової УПА, журналістки і відданої української землі людини Марії Петришин.
На честь Марійки Петришин біля Височанківської школи встановлено меморіальну дошку. У цьому селі її пам'ятають як мудру і відважну жінку, що героїчно загинула у нерівному бою з енкаведистами.
Коли батько дозволяв йти на танці, вона вирішувала інакше. Вона не йшла на танці, а вона лишалася і читала пресу, літературу, яка її цікавила. Вона дуже була гарна, симпатична, бойова, вольова людина, яка багато так зробила для своєї України, для своєї держави і для нашого села.
Краєзнавець Зіновій Бойчук за останній рік віднайшов чимало інформації про неї і підозрює, що підпільна кореспондентка УПА Мар'яна Орленко та ж Марійка Петришин. Якщо це дійсно так, то матеріалів, каже, вистачить для написання цілої книжки, над чим, власне, і планує працювати.
Я все віддав тобі, Вкраїно, родину любу, рідний дім і все, що дав мені у війні великий Бог, мій дух мов грім.
Ці рядки з-під пера великого патріота Михайла Дяченка, якого у народі знали як Марко Боєслав. Із Марійкою Петришин вони були побратимами за духом. Вона – кореспондентка підпільного журналу «Чорний ліс», він його редактор. І тепер музей Височанківської школи поповнився цікавими світлинами з життя цих людей, поетичними збірками Боєслава, книжками Зіновія Бойчука та відеоматеріалами до теми. Багато творів Дяченко написав саме у Височанці, тому в цій залі його вірші та пісні слухали охоче.
Я коляду його малим співав. Ця коляда, мало її хтось знає. Я не міг тоді зрозуміти в четвертому класі, чого так сильно міліція ганяє за ту коляду нас по селі, по Брині, але найбільше за ту коляду давали копійок, і вона перший куплет називався її «А москаль північний, то наш ворог вічний, знищив, знищив Україну та все далі нищить».